Добрий день, любі друзі! Вітаю вас у себе на каналі. На вулиці сьогодні у нас двадцять четверте січня дві тисячі двадцять шостого року. Я, коротше, зібралася тут приготувати вечерю нам з чоловіком. Вирішила показати свій рецепт, як я готую спагетті. Хочу вам. Може, вам буде цікаво, може, буде за ідею. Ну, як зазвичай, як і всі роблять, відварила спагетті у солоній воді. Бачите, відварила. Є там не промивають їх, ну я завжди промиваю водичкою холодною. Відварила і промила. А далі покажу, що як я далі готую. Я буду готувати на сковородки, бачите, вам видно. На сковородку ложу сливочне масло, нехай розігрівається. Це воно рецепт не італійський, а рецепт від мене. <laughs> Вибачте, такий в мене рецепт. Трошки добавлю водички в сковородку гарячої з чайника і масличка. І гарно зараз додамо вогню. І гарно це хай нагріється. І будемо на сковородці приготуємо спагеті на вечерю. Купила я, ось вам покажу, соус песто. Якось люди його й самі готують. Ну, це треба там зелень спеціальна. Я купила раз у житті соус песто. Хочу приготувати із песто. Ну, я то з песто не готувала, але це буде перший раз. А зазвичай я отак на сковородки. Закипає водичка, розтає масличко. І от ці всі спагетті ложимо у сковороду. Чимало получ одварила, чимало. Отак. Ложимо їх. Вони вже варились у солоній воді. Ну, подивимося, може присолимо. Зараз я ще покуштую. Зараз вони добре розігріються. І я хочу додати оцього соусу туди прямо в сковороду макару у спагетті. Добавимо соусу песто.
А ну. Ні, він не дуже солоний, ну, в міру солоненький. А оце так. Зараз вони тут протушаться гарно. Ні, нехай трошки отак закиплять хорошо. Буде така у нас вечеря з дедушкою. Отак. Не буду я дуже насолювати, тому що в мене ще сир буде тертий зверху. Так що, я думаю, сіль там теж присутствує. І варила я в солоній воді. Так, любі мої глядачі. Оце я так буду готувати. Чи воно й по-італійськи, чи не по-італійськи. Ну, считай, буде по моєму рецепту. Добавляю туди соус песто і гарно все отак змішуємо. Без ніякого м'яса, нема в нас м'яса на даний момент. Поїмо просто із соусом і із тертим сиром. І оце отак гарненько вимішую. Отак. Я думаю, буде смачно. Такий у мене теж воно соус, тільки готовий, куплений. І так само на сковородці гарно-гарно отак прогріваємо. Ну, вони вже варені, тільки треба гарно прогріти. А тим часом, ось поверну вас сюди, наготовила дві тарілочки я. Дві тарілки зараз буду сюди насипати і буду продовжувати. Так. Я соусу додала, не знаю, мені поки достатньо. І буду гукати дідушку. І притрусимо тертим сиром. Купила такий сир тертий. Це ж захотілося спагеттів приготувати. Зараз сюди наложимо і будемо з дідушком куштувати. Беру вилочки. Вони зараз швидко. Дві хвилини і готові. Ото такі справи, любі друзі. І оце і все. Нічого я не солила. Зараз беремо і накладаємо, дивіться, які гарячі. Накладаємо на тарілку. Як їх ще так накласти, я не знаю, чогось вони випадають у мене.
Нічого, накладемо. Ой, пахне, ви знаєте, цей соус зелененький песто. Запашний. Отак. Це мені буде достатньо. Ще ще дідушку накладу йому. Та отак йому багатенько. Він у мене, у нього апетит гарний. Отак. О, отак. Наложила. Це прикрутимо. О. Ой, це, я думаю, буде смачно. Так. І присипаємо тертим сиром, любі друзі. Отак беремо прямо рукою, що рука в мене чиста. І присипаю сиром. І треба зразу їсти гарячі. Зараз піду його бігом покличу. Почекаєте мене минутку. Я піду його покличу. Так, і ще в мене ще такий штрих. Варені яєчка. Тоже підуть на вечерю нам. По одному яєчку вареному. Отак положу. О. Так. Оце такий рецептик. Одварила спагеті на масличку, на сковородку. Соус песто добавила, розігріла, притрусила сиром, добавила яєчко збоку. Бачите, ну така звичайні спагеті. Зараз покличу дідушку і будемо куштувати разом з вами. Зараз я його покличу. Минутку, одну секундочку. Ти тут, а? Пішли куштувати, бігом на камеру чекаємо. Прямо йдемо. Куштувати спагеті. Спагеті із соусом песто. Присаджуйся. Будемо куштувати.
То хорошо. Куштувати я люблю.
О, дідушка любить куштувати. При...
Привіт, друзі!
<laughs>
Це хай обі.
Оце такі, коротше, спагеті, бачите? О, так, звичайно.
А це що воно їсться без хліба?
Ну, звісно, тобі до всього хліба.
Мені до всього хліба.
Ні, ні, це їсться поки без хліба. Попробуй без хліба. Вкус надо ж спробувати. Давай, куштуй та кажи, як тобі.
Розкуштовуй. Соус песто.
Дуже вкусне.
А ну.
І чути як його. І сир чути, і соус.
Ну,
Дуже класний.
ну, яка смачна.
Смачне дуже.
Це такий у мене усовершенствований рецепт по-своєму.
Смачне дуже.
Раніше ми теж готуємо вже спагетті, ну без песто. І з сиром готуємо. А то, що соус купили, були в городі, в магазині, в хорошому отому. Купила баночку соусу.
Да. Блендер дожидається світла.
Та будемо ще збивати ось намазку з сала. Я нарізала кусочками.
Дожидається світла блендер.
Нарізала сало кусочками.
Усім ці в пів сьомої повинні включити.
Так, отут такі справи, любі друзі.
Повинні. Та включать, може, дасть Бог.
Нас, звісно, туди на колонку так не дуже красиво виглядає.
Іначе ніяк.
А ну. Ой, та мені смачно.
Дуже вкусно.
Зачем тут хліб? Тобі від хліба ще? Ні, ні, поки, поки куштуємо так.
Та ладно, поки обійдуся.
<laughs> Отакі. О. М. Смачненько. Без хліба їдять. Ти ж должен вкус ощутити, а то ти
Дуже вкусно.
яєчко варено, то я так сама придумала.
Дуже вкусно.
Такі справи, любі друзі. Мені захотілося вам показати рецепт, як ми з дідом вечеряємо спагеті з соусом песто. Смачно, дуже смачно прям таке. І сир розтаяв, і масличко тут,
Рекомендую.
і зелененький соус з приправками.
Дуже вкусно. Хазяйка хорошо приготовила. Дивились відео, рекомендую.
Там воно по-італійськи там не трохи не так воно готується. Там помідори додають, м'ясо і фарш. А ми тут по-нашому сільському. Це і так для нас.
Помідори в теперішнє время мені, вони як дерев'яні.
Ну, можна додати вялені.
Ото, коли не брали, вони дерев'яні, вони не годяться ці тепличні. Ото миле діло.
Так, любі друзі. Дякуємо вам за перегляд. Може, вам буде за ідею приготувати теж таке, таку вечерю.
Дуже вкусно, смачно.
І бистро готується.
Головне, і сирок тут є, все є.
Бистро готується. Головне відварити спагетті там на сковородку. Три хвилини і готово. Дякую вам за перегляд.
Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Нам дуже з дідом. Ми дуже будемо вам вдячні. До побачення. Доброї вам ночі.
Пока-пока.